Як ви думаєте, чого клієнт повернув такий паливний фільтр? Якось історія. Якось в мене було, що клієнт, ну, років за 50, зразу скажу, возрастна. І от він каже: "Ви прислали херню, брак, я не буду забирати". Знаєте, в чому херня брак була? Оця резиночка просто вилізла, і він каже: "Я не буду забирати, там вже резинка відслаюється". Ну, вона і не должна, вона береться отак ось в паз і вставляється. Ну, це нормально, коли воно. І назад все вставляється, і прекрасно, і все. Ось дивіться, раз. Тому, якщо десь резинка вилізла, ну, це не означає, що це брак, вона не клеїться. Тому отакі бувають іменно діди, да? Та не тільки діди, молодь теж безтолкова буває, але, ну, немає ж де ж взяти іноді грамотність, да? Ну, от вона. Раз, а він каже, оце воно вилізло, як на відео. Тому кому треба фільтра, паливні, масляні, є класні, якщо резинка вилізла, її просто треба взяти і вставити. Це все нормально. І ще масліцом так тільки щук, коли вставляєте, і все, якщо масляний. Дякую, хлопці, Дніпрозапчасть, <laughs> звертайте і трошки іноді дивіться мої відео, щоб знати, який товар, як виглядає і що ви замовляєте.